Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті...
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Supermassive Games трошечки розповіли про Directive вісімдесят двадцять. Гра переїхала на п'ятий Unreal. Її проходження займатиме приблизно вісім-десять годин. Вперше з усіх частин цієї франшизи тут не буде quick-time моментів на втечах від ворогів. Тепер ви особисто керуватимете мувментом персонажа.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
А тепер переходимо до новини з Capcom Spotlight, який стартував із показу Pragmata. Так, тієї самої гри, що була заанонсована за сивої давнини. Але зараз розробники стверджують, що випустять її точно-приточно наступного року. Цього разу показали добрячий шмат ігроладу, аби ви точно в це повірили.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Далі розповідали про шостий Street Fighter, де заанонсували без показу геймплею нового персонажа Сагата, що вийде п'ятого серпня.
Ти мене не страш, бо я тебе це не бою.
Також заанонсували купу літніх скінів, але тільки концепт-артами.
Руки на стіл, пані й панове.
Репер з нікнеймом в п'ятдесят центів доєднався до акторського складу майбутньої екранізації Street Fighter. Гратиме він, до речі, Балрога.
There's no escape!
Окремо зарекламили Коцу Ірігамі Path of Goddess, що вийде десь на Switch два. Стару та нову анімушу і Capcom Fighting Collection два.
Круто! Він навіть показує рекламу.
Після реклами розпродажів показали трішечки Resident Evil Requiem. Заакцентували увагу, як виглядатиме гра від першої та третьої особи. Показали кілька локацій і пообіцяли випустити гру двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
В кінці полили води про Monster Hunter Wilds, про те, як додали нові анімації танців, гри на гітарі, ну і, звісно, нові битви з драконодинозаврами.
Здрасте, не хочете поговорити про динозаврів? Шкода, ясно, дякую.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.